Це відео демонстрація роботи дослідницького зразку на дипломний проект студента Ремеза Михайла Олександровича з групи Д К нуль два. Перед собою ми бачимо три друковані плати. Перша саморобна друкована плата містить у собі інструментальний підсилювач, режекторний фільтр, генератор середньої точки та неінвертуючий е, підсилювач. Сигнал після неінвертуючого підсилювача надходить до другої друкованої плати, яка містить у собі фільтр низьких частот та аналоговий фронтенд. Аналоговий фронтенд здійснює аналогово-цифрове перетворення та перетворені цифрові дані надходять по шині S P I до плати, що містить мікроконтролер. В даному випадку використовується налагоджувальна плата Black Pill з мікроконтролером S T M тридцять два F чотириста одинадцять. Сам мікроконтролер здійснює цифрову обробку з використанням дискретного wavelet перетворення та потоково передає оброблені цифрові дані з використанням шини U A R T. У якості електродів використовуються сухі електроди, які були завчасно закріплені на руці за допомогою резинок. Бачимо три електроди, два з них використовуються для вимірювання сигналу, третій електрод використовується у якості опорного. Це дозволяє зменшити шуми. Ось, перед початком роботи, для того, щоб можна було на комп'ютері бачити сигнал, який передається по шині U A R T, необхідно використати U S B T T L перетворювач. Присоединяємо його до комп'ютера, відкриваємо, відкриваємо термінал та налаштовуємо. У даному випадку використовується у нас п'ятий послідовний порт. Налаштування порта. У нас швидкість складає <clears throat> сто п'ятнадцять тисяч двісті символів за секунду. Ось. І для того, щоб можна було потім в Excel гарно переглянути графік наших даних, увімкнемо логування. Так, логування увімкнемо у файл з розширенням тексту. Так, увімкнули логування. Тепер час під'єднати живлення до нашої плати. Зараз, секунду. Як бачимо, всі світлодіоди, що сигналізують наявність живлення на платах, було увімкнуто, дані потоково передаються.
Трохи порухаємо рукою для того, щоб потім на графіку можна було побачити, як змінюються наші дані. Ось. Власне, цього поки достатньо, не затримувати за часом. Відкриємо наш T X T файл, бачимо усі дані. Скопіюємо усі дані та вставимо до Excel таблиці. Так, бачимо всі вставлені графіки та на основі їх побудуємо всі вставлені дані та основі їх, на основі їх побудуємо дані. Як бачимо, у нас ми маємо гарний графік електроміографічного сигналу. Власне кажучи, ми бачимо моменти, в яких ми скорочували м'яз, внаслідок чого виникав електричний імпульс, який фіксувався нашим датчиком. Власне, це все.